А ви знали, що не всі люди на цьому світі мають підвищену тривожність? Є люди, які більш стабільні емоційно. Мене це дуже зацікавило, і я хочу з вами поділитися своїми спостереженнями. Їх буде п'ять, і я вам їх назву. Перше. Люди, які не тривожаться, не намагаються контролювати зовнішній світ. Люди розуміють, що зовнішній світ є неконтрольованим, тому сприймають це спокійно. Другий момент. Люди ці відокремлюють думки від реальності. Тобто є якась подія, є якась моя думка щодо цієї події, є якась реальність. Вони це все не змішують, вони це відокремлюють. Третій момент. Вони дозволяють собі відчувати емоції. У нас є дуже широкий спектр емоцій. Вони всі як палітра, від дуже веселих до дуже сумних. Вони є як більш спокійними, такі як сум, є такі емоції більш бурхливі, як гнів, злість, як радість, енергійність. Все це наші емоції. Тож люди із спокійним сприйняттям ситуацій дозволяють собі проживати весь цей спектр емоцій. Ще один момент, який їх відрізняють, вони живуть тут і тепер. Вони не забігають кудись вперед, в майбутнє, не прогнозують, що там буде, як там буде. Вони не топчуться десь там позаду. А от якби там щось було, якби я зробив оте або оте. Вони зробили так, як зробили. І роблять висновки, йдуть далі. Ще один момент, п'ятий. Вони не роблять тривогу частиною своєї ідентичності. Про що це я говорю? Тобто є тривога, але вони відділяють її від себе. Є я і є тривога. Я не народилася із тривогою. Я нажила цю тривогу протягом свого життя. Тож стабільні люди – це не ті, хто не відчуває тривогу, а ті, хто не дозволяє тривозі керувати їхнім життям. Якщо тебе це цікавить і ти хочеш ці п'ять навичок взяти в своє життя, пиши мені в особисті.